Громадський транспорт у Полтаві за усіма напрямками ходить чи не що 5 хвилин. Традиційно найбільшою популярністю користується маршрут Кільцевого. Але якщо вдень дібратися можна куди завгодно і на чому завгодно, то вночі обирати не доводиться. Полтавка Ольга Петрівна, хоч і проживає по маршруту Кільцевого, все ж говорить, у пізній час складнощі дістатися кудись виникають. Тож ідею нічного транспорту підтримує повністю.
Я тільки за. Ну, я рахую, що хоча б хоть раз комусь, ну, приходиться їздити вночі. Або на поїзд, або з поїзда.
Кільцевим автобусом у Полтаві можна скористатися з 6 ранку і до пів на дев'яту вечора, розповідають водії. Тролейбуси за цим же напрямом ходять до 10-ї, найдовше їздять маршрутники. Найскладніше, розповідають полтавці, дістатися в напрямку мікрорайонів Левада, Сади 2-3 та на околиці.
Ну, мало транспорта, <laughs> который ездит такое время в ту сторону. В основном все идут по кольцу или же там в другой район. Или ожидаем до того времени, пока придет маршрутка, или же вызываем такси.
Більшість опитаних полтавців стверджують, що охоче б користувалися нічним транспортом, аби той з'явився. Проте скептичніше до цього задуму ставляться водії. Максим їздить за кермом кільцевого автобусу. На його думку, напливу пасажирів на нічні рейси не буде.
Экономически невыгодно нам, а служба такси сейчас за 20 рублей через весь город. А из-за трех человек никто такую машину гонять не будет.
Між тим, конкурс на нічні перевезення оголосила міська рада. Відповідну інформацію розміщено на офіційному сайті. Очікують там на охочих возити у нічний час пасажирів за кільцевим маршрутом та на південний вокзал. Якщо такі автобуси з'являться, то біля номера маршруту в них буде спеціальна позначка.